Перед початком роботи сесії Смілянської міської ради відбулось урочисте відзначення найкращих випускників, які продемонстрували високий рівень знань та склали національний мультипредметний тест на 200 балів.
Депутати, перед початком роботи сесії дозвольте перш за все нагородити наших дітей прекрасних, які набрали 200 балів при здачі зовнішнього тестування.
Дійсно, нам дуже приємно, що кожного року наші діти складають гарно тести. І в цьому році наші діти також склали дуже гарно. 70 учнів по всій Черкаській області отримали 200 балів. По нашій громаді 9, в Черкасах 29 і в Умані 10. Але у нас дуже хороший якісний показник, тому що 6 учнів, які отримали по 200 балів двічі, по двом предметам, то наших учнів аж троє із 6. Тому хороший показник, і сьогодні, користуючись нагодою, ми їх сьогодні всіх привітаємо.
Сертифікат на отримання грошової премії у розмірі 2000 гривень за 200 балів з англійської мови видається Зайченко Ангеліні, випускниці ліцею «Лідер». Таким же сертифікатом Ангеліна нагороджується за 200 балів з української мови 2000 гривень. Сертифікатом за 200 балів з української мови нагороджується випускниця гімназії Савченко Софія. Таким же сертифікатом Софія нагороджується за 200 балів з англійської мови. Сертифікатом на отримання грошової премії у розмірі 2000 гривень за 200 балів з англійської мови нагороджується випускниця 7-ї школи Елян Сарі Маліка. Таким же сертифікатом Маліка нагороджується за 200 балів з української мови. Сертифікатом на отримання грошової премії в розмірі 2000 гривень за 200 балів з математики нагороджується Микитенко Анастасія. Сертифікат на отримання грошової премії в розмірі 2000 гривень за 200 балів з англійської мови вручається Баєву Марку, але сьогодні ми вручаємо батькові, тому що Марк поступає.
Вже поступили.
Сертифікат на отримання грошової премії в розмірі 2000 гривень за 200 балів з математики вручається Козаченку Олександру. Сертифікат на отримання грошової премії у розмірі 2000 гривень за 200 балів з математики вручається Біляковій Юлії. Грошової премії у розмірі 2000 гривень за 200 балів з математики вручається Мазуру Андрію, отримує бабуся.
Вітаю. Дякую вам за внесок.
І, на жаль, за вагомих причин сьогодні відсутня Правосуд Оксана, вона на лікуванні, але в неї також є сертифікат на 2000 гривень за 200 балів з української мови.
Також за дорученням голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко міський голова з нагоди Дня медичного працівника вручив грамоти за багаторічну сумлінну працю в системі охорони здоров'я завідуючій інфекційного відділення Смілянської міської лікарні Яйкун Інні та старшій лаборантці клінічно-діагностичної лабораторії Смілянської міської лікарні Наполеон Аллі.